Урочисті заходи до Дня флоту України розпочалися 28 липня на проспекті Античному, що в бухті Омега, де відбулось покладання вінків та квітів до пам'ятника гетьману Петру Сагайдачному та відслужений молебень.
Командування військово-морських сил Збройних сил України, офіцери штабу Національного флоту, керівники виконавчої та представницької влади міста, духовенство та представники громадських та ветеранських організацій вшанували українського флотоводця і видатного державного діяча, згадавши козацькі часи, вклонились нашим славним пращурам. Написано чергову славну сторінку в історію вітчизняних військово-морських сил. Продовжується важка праця і подальше реформування Збройних сил. Військові і цивільні моряки роблять все можливе, щоб народ України пишався своїм флотом.
Вважаю, що доброю є традицією, щоб ці святкування почати з молитви для того, щоб дійсно український флот був благословенний Богом. І у сьогоднішній, власне, молитві за український флот брали участь різні конфесії, і конфесії Римсько-католицької церкви, і представники мусульманської громади були. Власне, це говорить про те, що так як наше місто є багатонаціональне, а і ще представник лютеранської общини був так само. От. Так як наше місто є багатонаціональним, ну, відповідно, кожна <laughs> нація має свою релігію. От, і кожен із них і представляв те, чим люди живуть, те, в що люди вірять і над чим люди і працюють. Тому ця міжконфесійна молитва спільна така, це, власне, говорить про те, що ми молимося до одного єдиного Бога і просимо, власне, в нього благословення для нашого українського народу, ну і, відповідно, для нашого війська.